Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, в діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Голосніше. Отак, о. Ото тобі.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
Ой-ой-ой.
Даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
Літа щасливі. Тому. Ритм, тримайте ритм.
Все, вінчуйте.
По черзі кожен.
Зірочка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождався. Світи весело Христині Марії, кріпи у серці віру й надію. А ця сямичка в різдвяні свята несе все щастя до ваших хат.
Тепер,
Здоров'я, втіхи, пошани, світу, багатства й долі на многі літа.
тепер Денис, давай.
Уже різдвяна ніч надходить по хатах, ангели ходять і з Різдвом усіх вітає, щастя, радості бажає. Христос ся рождає!
Тепер Оскар, ладно, самі встав.
Славімо Христа.
Віншую вас з Різдвом Христовим, зичимо щастя і многих літ і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні. Христос ся рождає!
Тепер Влад, самі. Чуй.
Я маленький пастушок, по колінця кожушок, на скрипоці граю, Христос ся рождає.
Славімо Христа.
Тепер Андрійко в кінці.
Вам клоняюсь, вас шанує, вас шанує, вам вінчую щастям, здоров'ям, ще віком довгим, віднині за рік та від року по вік.
Христос рождає.
Боже, дуже вам славіте Христа.
Славімо.
Христос ся рождає!
Рік.